Вечора всім. Чути? Я Леся Бакунович, місто Стрий, шістдесят шість років. Е, Клітинне харчування я вживаю рік і десять місяців. І е, не можу поді- не поділитися новим результатом, тому що комусь це дуже стане в пригоді. Бо колись, е, скільки мене не запрошували, я не вірила, тільки прийшовши на нашу е, со- щосередову зустріч, коли я послухала таких простих людей, і я прийняла рішення пити. Через то я хочу сказати, так, було багато проблем, за роки набралося вегетосудинна система, желудочно-кишечний тракт, спина. Багато можна перечисляти, проблема з очима, але мій останній результат, я просто ошарашена. Е, у мене е, скільки разів, разів три, я вже була готова йти на операцію, щось мене стримувало по жовчному. Пішла я тепер на У З Д, жовчному, це в мене більше тридцяти шести років. Я просто боялася тої операції. У мене жовчний чистий. І ще, крім того, з нирки вийшов один камінь. Ніколи я не знала, що там камінчик є. Просто на УЗІ мені зауважили, кажу, вже у протоці в тебе е, проходить. Каже, боліло тебе щось там? Каже, нічого мене не боліло. Е, ну, е, і е, ще вона зразу сказала гепатоз печінки, е, то я зараз підсіла на ті огнені, думаю, що за два-три місяці піду ще, е, думаю, що я ще і це приберу. Е, ну і тепер я е, дуже швидко отримала наш новий імунокод, буквально за сім днів, це перший раз так посилочка прийшла, а я вже така була, ну, хвора добре, і я прийшла минулого четверга до нас в офіс, бо Оля приїхала, і перед тим якраз і принесли посилку, я зразу два імунокоди, я навіть сама не зауважила, що я ні разу не кашляла. Ну, кашель в мене був страшний. Два імунокода, і по сьогоднішній день я більше не кашляю. Де воно зникло? Так що я е, всім е, рекомендую, хто слухає, хто з новачків, е, нехай доносить цю інформацію, а ви, е, люди, відкрийте своє серце е, і свої вушка і послухайте, дослухайтесь до такої інформації, тому що це направду є дієве. Бажаю.